Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хочу вас проконсультувати із питанням дітей-переселенців у навчальному закладі. Не так давно ми з вами жили по-іншому в нашій країні. Ми по-іншому мислили, по-іншому планували сімейний бюджет і по-іншому виховували наших дітей. Але зараз ми стрімко шукаємо відповіді на багато запитань, зі складністю звикаємо до страшних думок, але все ж намагаємося загартовувати в собі оптимістичний настрій та тільки позитивні думки. А наші діти змушені самостійно переосмислювати і розуміти всю ситуацію, яка зараз відбувається навколо них. Заради збереження здоров'я дітей, а саме психічного здоров'я дітей, які побували в зоні бойових дій, фахівці психологічних служб надають наступні рекомендації. І так, перша рекомендація – це активне слухання. Ми повинні допомогти дитині впоратися із її почуттями. Дитині потрібно, щоб її почуття приймали і поважали. Для цього можна спокійно та уважно вислухати дитину. Можна визнавати почуття дитини словами «так», «зрозуміло». Можна назвати почуття «ти стурбований», «ти засмучена», «ти сердитий» і так далі. Покажіть, будь ласка, що ви розумієте бажання дитини. Надайте цій дитині можливість уявити це. Я б хотіла б, щоб такого не було, щоб все було спокійно і не потрібно було переживати там за батьків або за цю ситуацію. Тобто, як приклад, да, ось такого висловлювання. Також вмійте ставити питання, які спонукають дитину до розмови. Що саме ти хочеш розповісти? Міг би ти розповісти про це більше? І такі подібні запитання. Встановіть відносини із дитиною, які будуть базуватися саме на довірі. Надавайте корисний та заохочувальний зворотній зв'язок. Вмійте концентрувати увагу на можливостях та рішеннях, а не на проблемах. Спостерігайте за поведінкою дитини тривалий час і розумійте та правильно використовуйте невербальні засоби вияву почуттів. Терпиме та неупереджене ставлення також від вас потрібні. І, звичайно, при активному слуханні, будь ласка, ні в якому разі не забувайте про чуйність та співчуття.
Наступна рекомендація – це практична допомога. Допомогти впоратися із різними завданнями повсякденного життя потрібно. Інколи події, які впливають на дитину, що їй важко концентрувати увагу на завданні. Тобто от таким чином відбувається цей вплив, що дитина не може сконцентруватися, не може зосередитися. І розуміння цього та допомога у виконанні складних завдань є важливим елементом підтримки. І остання рекомендація – це обмін думками та ідеями. Досвід та думки інших людей про певні ситуації, вони можуть бути корисними. Діти можуть використовувати героїв книжок або фільмів, персонажів, інших людей для обговорення того, як би вони себе вели в тій чи іншій ситуації. Обмін думками з дітьми щодо тієї чи іншої ситуації, він допомагає їм, оскільки вчить дивитися на ситуації, на події з різних точок зору. І це дає можливість висловлювати свої власні погляди. Дуже важливо допомогти дитині опанувати свої страхи та зробити все, щоб повернути їй у щасливе дитинство. Тому, шановні колеги, будь ласка, протягніть руку допомоги дітям, які вимушено змінили умови свого нормального життя. І створіть їм комфортні умови для їхнього щасливого дитинства саме тут і саме тепер. Дякую вам за увагу, розуміння та співпрацю. До нових зустрічей!